Жік, так, світанок. Ми у Львові. Ось наш автобус. Мерсик. Ми на ньому будемо виїжджати в далекі путя. Так. Що, що хотів вам цей повідати? Хотів вам повідати, що ми вже вам будемо далі сьогодні, це вже як другий випуск, я вам буду сьогодні показувати е, екскурсію, куди ми доїдемо, ми взяли тур. Ну, потім, якщо вам буде цікаво, напишіть в коментах, я вам розповім, що за тур, куди, як, і сподобалось нам чи ні. Ну, ось, коротше, перший день туру розпочинається. І ми будемо вриватися зараз кудись і дивитися цей. Е, дивитися, що там воно де як буде. Так що ви поставте лайк, напишіть комент, були ви якби на таких містах чи не були. І всім того гарного перегляду. Ми полетіли. Жик.
На входах я розрахуюся за всю групу, щоб ми оперативно рухалися.
Їдемо вже в автобусі. Тут а, цей екскурсію проводять.
А гроші за всі екскурсії разом я з вас беру приблизно, я думаю, що на третій день нашої подорожі.
Ось і так. Ну і що?
Ну, але суму озвучу, я думаю, вже завтра.
Перший врив буде в нас на трамвайчик.
Тож такий перший день нашої подорожі.
Покажемо вам трамвайчик. Ми, Митька в турі.
Сьогодні достатньо багато дороги, адже ми з вами виїжджаємо з Львівської області.
Їдемо. Я в турі.
Основні локації сьогоднішні в нас Івано-Франківської області, а ночувати ми будемо вже в Закарпатській.
Ось так. Так що це ви не переключайтесь, диві... дивіться. Тут буде сьогодні цікавіше.
Відразу хочу попередити, що загалом в цьому
Так що перебжичка. І так, у нас тут невеличка ця поломка. Опа. І всі повиходили на перекурах. То і якби не вийти, там фотографуються тільки. Це торговий центр. Вікторія. Що тут там? Вон там ще з труби такий дим іде. Ну, щось не знаю, заглох цей автобус. І зараз там ремонт якийсь прогнозується в ньому. І ми летимо далі. О, дивіться, ти що? Оце там дім такий, да? Ліс росте на домі. Коротше, ось отаке у нас трапилось, але нічого, зараз все бистренько починиться і ми вриваємося. Так що будьте з нами. Жик. Так, поки поломка происходить. Зняли гроші. Так. Вроді ж всі, вроді всі. Все, завершити. Подякував.
Вже що знайшов?
Зламали автобус.
Зламав мислення автобуса, виходить. <laughs> Екстрасенсорика. Ого, я, я думав, що це цей. Думав, що це манікен, а це подруга, вона вона сховалась. Ого! Це ж по-любому треба, ну, кинуть щось. Бо як це пройти і не вкинуть? А де мої гроші? Так. Ну, полтосика по-любому треба дати. Ось ось сюди, да? Лясь. По-любому. Йдемо ми далі. Дивіться, який тут цікавий цей торговий. Пісня. Так. Ну ось такі діла. Ось улітку вже вам показую і роблю переключку. Щось ми тут ще походимо. Жик, жик. То що ви? Дивіться, який цей у нас тут є двіж. Ну там ми вже той закинули. Тут ось теж. Як ви таке будете бачити, підходьте, закиньте якби пару гривнів по-любому. Це треба. Це обов'язково, якщо що. Ну що, ми там уже якби походили в тому торговому центру. Подивились такого. Ну і що, як і на районі, торговий нічого такого нема цікавенького. Чекаємо, як нам цей зроблять нового автобуса, підженуть. І ми в путь показувати вам якби ці екскурсії. Так що не перемикайтесь. Жик, жик. Опа. Дивіться, які тут ці картинки по типу. Раз, раз, і тупо кожна різна. Бачите? Дуже цікаво. Вони ще і же ж обозначають щось по-любому серйозне. Так, так що таке? Хто знає, що вони обозначають, якби, скажіть, будь ласка, повідайте то нам. Бо ми отут зацікавилися цією подією серйозною. Стоїмо, дивимося, наблюдаємо. І очікуємо нового якби автобуса. Ще його нема. Ну, день уже як яскравий. Е, сонечко вийшло. Все подобається, можна і походити трошки. Не, не так і сильно, якби, зябко. Отакі якби справи. Так що переключка. Ну все, ми якби пересіли в новий автобус.
Чистиш газ, економиш газ.
Ось у нас уже.
Тепло В С Львів. Офіційний представник британського бренду Fernox пропонує ефективне промивання систем опалення.
Ого. Даже можна при... пристегнутися. Пристегнутися і їхати.
Звертайтеся, зробимо ваші радіатори та гаряче водопостачання ефективним та економним.
Так що все, якби. Вся переключка наша закінчилася.
Тепло В С Львів нуль п'ятдесят нуль сорок шість вісімдесят сім вісімдесят шість.
І ми мчимо далі. Будемо, якби, екскурсію вам показувати, проводити, якби, цей серйозний день. Дивіться, як там гарно.
Ось так, перебівочка. Так, дивіться, ми вже ось в горах. Доїхали сюди. Але, якщо чесно, то вже трошки задумались їздити в цьому автобусі. Впадло вже. Хочеться вийти, щось піти, подивитися, показати вам. Але ще в путях є. А що там у нас тут? Опа. Тут теж горна місцевість. Якби така движуха. Добре, скоро вже як вийдемо, то я включусь з місцяка цікавого якогось. Жик. Ну що, ось ми доїхали, це наш автобусик. Дивіться, та ти що. Оце вже я, звісно, розумію. Движухи, діла. І оце вже засидівся трошечки. Аж надоїло сидіти. Вийшов. Просто самий перший випригнув з цього автобуса. І хочу вам показати, дивіться, яка там крепость. Та, ми зараз на неї підемо, коротше, вон туди. Бачите? Підемо на ту крепость, коротше, залазить, дивитися. А тут дуже, коротше, подобається. Сніжні гори. Та подивіться на цей кайф. Кайфаніть! Ну що ж ви ото, якби не кайфуєте. І песик бігає ось, о, уже заліз в сніг, всі діла. Так що, ось така екскурсія цікава, я ж вам казав, буде цікаво. Ви підписуйтесь на канал сто процентів, ставте лайк і коментарі оставляйте. А ми зараз підемо подивимося, що тут є за шашлички. Що там по, по цьому. Бо ми ще не їли нічого. Особо, особо. То треба якби щось перекусити по-любому, щоб якось піднятися. Так що будемо зараз переключатися.
Соусом п'ятдесят гривень. За грибочки ось такі запікаємо мариновані шістдесят гривень.
Шашличок, дивіться. Димочок іде.
За овочі гриль запечені мариновані сімдесят п'ять гривень.
Це песик місний.
Також можемо запропонувати лаваш. Лаваш запікаємо на мангалі е, з сиром моцарелла всередині за порцію п'ятдесят гривень.
Тут розповідають, а тут е, медовухи, налівочки.
Е, також, хто бажає, може бути форелька запечена річкова наша.
Зараз по-любому щось треба буде покуштувати.
Якщо е, бажаєте, це від двохсот п'ятдесяти до трьохсот гривень.
А що, що будемо? По шашлику?
Я записую по номерочках. Тут ви можете собі подегустувати наливочки,
Да. Коротше, ми зараз будемо щось вибирати, пробувати куштувати.
що ви тут вже бажаєте.
Так що переключаємося. Жик! А ось і ми. Ну що, Митька, як тобі? Як тобі наша екскурсія? Подобається? Ми за...
Екскурсія просто бімба.
Бімба. Так, а що я роблю? Що я роблю? Тако, тако, тіко, тако, тіко, тако. І сюди го. Лясь.
Та ви, а ви розумієте, в чому прикол? Дивіться, лясь. Я перевертаю просто кінокамерку. І тут ось такий відончик пішов. Та ти що? І Митька відправляє сообщення. <laughs> Такого. А далі ми поліземо. Де? Де, де, де? А, он туди поліземо. Опа! Спригнув. Дивіться, скільки тут. Тут цей сніг, ще по ньому ніхто не ходив. Ми якби оставляємо сліди отако. Хе. Нормально, да? Я аж замерз трошки. Лови сніжку. Все, весь в снігу. У мене трошки цей подгулявший ангелок.
Залишив своє місце.
Одне крило. Ну зато єсть. Так, переключку робимо. Жик. Ну все, ми видвинулись і на оту крепость. Піднімемося. Тут такі мостики є. Видно, коли це течія з гори спускається, то тут якраз переходиш, тут води багацько. Мені так здається, а вам як здається, напишіть в коментарі. Ви теж лайка по-любому поставте. Бо це ж як це без лайка? Вам такі краєвіди показувати, а ви лайка не ставите. Так, переключка, і ми вже там на скелі. Жик, жик. Дивіться, тут наче ці стріли, коп'я. Вони кажуть, що летіли оце з тої крепості. І аж, аж сюди долі- долетіли. Ну це так кажуть. Я якби то не знаю, не перевіряв. Але ми зараз вже будемо там показувати вам цю екскурсію прекрасну. Так що не перемикайтесь. Жик, жик. Дивіться. Оце тут. Оце там. Сильно. Кульок тільки що полетів туди. Ой-ой-ой. Ну мені такі, звісно, подобаються ці приключення. Подивіться, яка там ця гора. Зараз.
Найбільш популярне дерево Карпат.
Дивіться. Яке сосна.
Найбільш оспіване дерево смерека.
Смерека, популярне дерево Карпат. Будете знати, бо я теж не знав. Зараз покажу вам від звідти. Жик.
Знаходиться є такі великі
Дивіться.
За тут проходить дуже великі шляхи.
Місяць видно.
Місяць серед білого дня, скільки? дванадцять годин, час дня і видно місяць. Ось такі діла. Ми зараз йдемо на джерело. Треба джерела трошки якби той водиці припить. Подив... О, фестивальна. Це там фестивалять по-любому. О, і там вон люди йдуть на гору, всі наверх. Дивіться, ці висоти, красоти показують вам. Переключка. Дивіться, по якій ці стежинці йдемо. Фух. І тут команда ззаді. Ми направляємося цей, доверху. Зараз я вам покажу, що тут такі. О, це до нашої ери щось треба потрогати по-любому. І вон там, дивіться, яка щелька. Треба подивитися, що там. Оп, переключка. Дивіться, це, це типу скала обличчя Бога. А це закрили там тунель, нельзя подивитися. Кажуть, що там містика происходить. Містика, ви там? Нема. Сьогодні нема містики. Ну, кажуть, що вечором, коли... <laughs> Кажуть, що вечором, коли вона була відкрита, то цей ходили, типа, люди і бачили тут білий, якби, блискало світло, там мигало. І за того поставили зеркало, бо кажуть, що через зеркало духи не проходять. Ось отака легенда байка. Так що, ну, ви прислухайтесь і вночі не ходіть, бо ще вилізе якийсь дух, якби тако хап вас, і все. І вас вже більше не знайти. Так, ідемо ми далі, переключка. Жик, жик. Дивіться. Піднялись, де ми. Вже трошки. Фух. Ничка появилась. А ми вже тут. Цікаво, що там далі. Оп. Фух. Треба віддихатись.
Не иди туда, не иди сюда.
Зараз будемо тут слухати екскурсію. І потім, може бути, піднімемося наверх, покажу вам. Жик. Жик. Дивіться, що тут. Пещера. Блін, хоч хотілося б. Ого! Я би туди пройшов, але тупо, от на камері видно, що там, а отак очами вже темно. Так що я туди <laughs> рипатися не буду, але дивіться. Тут ось гроші оставляють, кидають. Це видно щось. Опа! Присів. <laughs> Ось отак воно произошло. Нормально?
Да, там все там вон написано что-то, да?
<laughs> Де?
Вот, на камне.
А, та ні, це, це вже наших времен фломастер. <laughs> Я думав, це може ще доісторичний. Так що такі ось тут пещери. Зараз я вам ще отам покажу, що. Жик, жик. Дивіться, який тут вихід наверх. О, оце сильно. Я думаю, що отам зараз зверху. Дивіться, що тут. Опа. Тустань, фортеця. І отуда. Зараз я вам опа, продемонструю. Продемонструю цей вид, самий головний. Трошечки покажу вам, щоб ви то побачили. Опа. Сильно. Так що напишіть в коментарі, ви тут були чи не були.
Що, куди йдемо?
Якщо були, то розповідайте, сподобалось вам тут чи ні.
А, вон написано, бачиш?
І цей. Е, головне, поставте лайк за такий краєвид. Бо хто вам ще таке покаже? Ой-ой-ой! Оце тут, да, сила. Ось так. Так що бистренько, бистренько написали комент, підписались на канал і поставили лайк. Ну і в комент напишіть, були ви на таких містах чи ні.
Що, як так пойдемо?
Бо я це перший раз і якби кайфа дуже багато. Дуже прям придуже. Ще вам трошки цього вида покажу. Дивіться, там теж така печера. Та й ти що? Оце б туди б залізти та сфоткатися було б цікаво. Так. Митька воно підходить. Щось він там дивиться, роздивляється. Так що так. На таких містах показуємо їх для вас. Так що ви подивіться і покайфуйте. А ми робимо переключку. Ну, мабуть, сьогодні це все, бо в мене батарея сідає. І вже завтра буду загружати і знімати вам новий випуск. А ви напишіть, як вам сподобалось чи не сподобалось. І це на сьогодні кінець. Ну ладно, ладно. Ще якби процентик остався на батареї, то я вам ще покажу ось, дивіться. Ту... Тустанські джерела. Ви можете тут подивитись. А це ще це ще різні якби води.
А якщо дві вместе,
Дивіться, тут така ця.
якщо дві,
Ну ось, оце буде кінець випуска.
іди наливай.
Буде такий на, на лікувальних водах. Так що дякую за те, що ви дивились. І дякую за те, що ви з нами. Підписуйтесь, ставте лайк.